Всім привіт! Як я й обіцяла, сьогодні ми будемо говорити про різні вітки реальності. Буде три варіанти, я розповім. Третій варіант, він мені найбільше подобається, тому слухайте до кінця, коментуйте, що вам більше відзивається. Ці всі три варіанти, вони між собою пересікаються, але вони такі, ну, можливо, вони десь трошки один одного просто доповнюють. Тому <laughs> починаємо. І так, перший варіант, на мою думку, і взагалі для таких простих людей, наприклад, як я там раніше жила, да, я думала там, от я живу в сім'ї, зараз я закінчу школу, і мені потрібно кудись поступати на якесь навчання. Да? І там от після школи в основному в усіх батьків починає горіти одне місце, вони починають думати, боже мій, куди ж пристроїти свою дитину, щоб їй там було найкраще, да? Всі починають згадувати, де там є які знайомі, в якому інституті, або на якій роботі дехто працює, щоб потім можна було влаштувати свою дитину. І от таким чином вже якби получається, формується якась там певна вітка реальності, на яку ти переходиш. Да? Тобто ти вибираєш, наприклад, після школи, якби, да, це дуже так помітно, тобі вивчитися на бухгалтера або піти на повара, да? І трошки, якби, ну, звичайно, це різні, взагалі різні професії, і от ти думаєш, да, на кого ж тобі піти. Ну, от ти поїхав, там, повчився, зустрічаєшся з хлопцем, да, там за тобою або декілька ухажує, і ти думаєш, боже мій, за кого ж мені вийти замуж? За Петю чи за Васю, да? І ти думаєш, ні, ніфіга, я хочу вийти за того, кого люблю, виходиш замуж за Володю, Володя через пару років спивається, стає алкоголіком, да, Петя стає успішним бізнесменом, і от сидять тоді жінки і починають говорити, ой, боже мій, треба ж було виходити замуж за Петра, він он якийсь став бізнесмен, да, а не за Володька, а Володька алкоголік, да, і ти так думаєш, що ти зробив неправильний вибір в своєму житті, і якби твоє життя пішло вообще не по тій колії, але раз ти зробив такий вибір, то вже все, от доля далі розписана, нічого тебе не жде, нікуди ти не можеш перейти, тобто ти вже живеш так, як ти живеш, ну, якби і все, да. От такий варіант, такий перший, який ми розглянули, в принципі, багато людей так думає, так живе, але є інші варіанти, про які ми будемо говорити. І я хочу сказати, що я одночасно в усе це вірю і не вірю, припускаю і не допускаю, і мій мозок, мій розум, він досить гнучкий, тому я розумію, що, ну, може бути по-всякому, можливо, це правда, можливо, це неправда. Да? Ми знаємо наш другий варіант того, що є душа, яка приходить на цю землю, щоб пройти якийсь певний досвід. Да? І цей певний досвід, вона проходить, от, тобто вже тобі предначертано те, як ти маєш жити. І ти по цьому курсу вже йдеш, да? Тобто душа прийшла, щоб прожити якийсь там певний досвід. Ти можеш вибирати якісь там вітки реальності, стрибати на одну вітку реальності, на іншу вітку реальності, але, в принципі, твій вже пункт призначення, він відомий. І по цій теорії існують різні вітки реальності. Взагалі різні, але просто в який би ти не пішов, ти все одно приходиш в один пункт призначення. Да? І, наприклад, там ти починаєш жити і обираєш для себе, ну, такий приклад просто, так, і обираєш жити на березі. От ти живеш на березі. На березі є різні вітки, і от ти можеш з однієї вітки стрибати на другу вітку, підніматись вище, підніматись нижче, будь-куди. Також є така теорія, що паралельно, оскільки ми живемо в багатомірному, якби, просторі, тут паралельно існує все.
Час є час. Так, є час, але його якби не існує. І тобто наше минуле, наше теперішнє і наше майбутнє, воно вже все відоме. Часу якби нема, воно все йде паралельно, але просто ми знаходимося на різних вітках реальності. Тобто ми можемо перейти туди, там, де ми в майбутньому, але поки що ми тут, от там, де зараз. І ось це, іменно ось ці вітки реальності, да, і пересування з однієї вітки реальності на іншу вітку реальності, і ми відчуваємо ось цей час. Але насправді його якби немає, да? Часу немає. Все існує прямо зараз. Наше минуле, теперішнє і майбутнє. Просто коли ми йдемо по цьому шляху, да, щоб дойти в ту точку, куди нам потрібно дойти, ми відчуваємо цей час, але насправді його не існує. Є така теорія, що паралельно ми живемо, наприклад, от я можу бути перукарем, тому що я колись їм хотіла стати, і мені це відзивалося. Тобто десь є така Свєта, яка б могла бути перукарем. Десь є, наприклад, така я, яка не вийшла замуж і живе з котами. Десь є, наприклад, там я, яка виїхала в Америку, живе в Америці. Тобто є різні-різні варіанти. Ми можемо переходити на ці вітки. Да? От ми вибираємо собі завжди основну, да? Це от як наш стовбур. Наприклад, да, на дереві ми вибрали там березу, чи що ми вибирали. І оце той стовбур, на якому це наше життя. Оцей стовбур – це наше життя. А вітки ми на їх можемо стрибати. Да? Тобто туди, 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 туди. Вони особо ні на що не впливають. Тобто, чи ти пішов працювати бухгалтером, чи ти пішов працювати перукарем, твоя доля все рівно складається точно так же. Ти точно так же йдеш далі. Да? Тому задача твоєї душі прийти в якусь там певну точку. Да? Є такі душі, які, наприклад, приходять прожити простий досвід, да? Тобто вони приходять в якусь певну сім'ю, там у них друзі, з якими вони з самого дитинства і до самої старості, да? У них там робота одна і та сама, багато років, там до самої пенсії. Тобто у них глобально нічого не змінюється. Ті люди, ті душі, які прийшли напрацьовувати досвід, вони стрибають з однієї вітки реальності на іншу вітку реальності, з однієї на іншу, з однієї на іншу. І у таких людей, наприклад, там зміна житла, ну тобто там переїзд у інший город, або глобально це переїзд у іншу країну. Глобально це, наприклад, там, наприклад, ти працював бухгалтером, став працювати ріелтором. Це також ти перестрибнув на іншу вітку реальності, тобто ти прийняв якесь певне рішення, да, і змінив своє життя. Звичайно, для того, щоб підніматися на цій вітці реальності, ми маємо убирати з голови свої ограничення, так, які нас тримають на ось цій вітці реальності, на якій я, наприклад, є. І коли я позбуваюся цих ограничень, я попадаю на іншу вітку, на якій мені більш комфортніше жити. Я думаю, не для кого це якби не секрет. От, наприклад, візьмемо нас дівчат. У нас у всіх там були якісь ухажори, кавалери, да, і ти йдеш на побачення, там, ну, познайомився, поспілкувався, от тобі не нравиться, ну, вообще там, ну, взагалі не подобається людина, там, вообще ні о чому, Да? І ти от для себе обираєш партнера весь час краще, краще, краще. Тобто ти вибираєш собі кращого, кращого, кращого. От так само і тут. На цих вітках реальності ти постійно обираєш собі кращу, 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 йдеш, ідеш, ідеш до кращої, тому що ти робиш вибори якісь там певні. Да? Є душі, які прийшли от прожити обичне життя, тобто вони живуть в одній сім'ї, вони живуть там в одному місті, нічого глобально не змінюється. Є душі, які приходять напрацьовувати досвід, тому що от душі потрібен досвід. І такі душі, у них, наприклад, там дуже багато різних змін в житті, вони, наприклад, там от працювали, да, бухгалтером, стали ріелтором, вони вийшли замуж, їм не сподобалося, вони розвелися, вони там залишилися без друзів, вони переїхали в іншу країну, вони вивчили іншу мову, там кудись іще перелетіли. Тобто це йде напрацьовування досвіду. Іменно душа за цим і приходить, за досвідом. У мене така душа, я відчуваю це, тому що мені здається, що в свої там роки я прожила вже, не знаю, <laughs> життів, мабуть, 8, чесно, тому що дуже багато подій було в житті, дуже багато різних ситуацій. Я розумію, що я прийшла сюди, і іменно моя душа прийшла напрацьовувати досвід. Тим більше, якщо я цим цікавлюсь, то вже, ну, зрозуміло, що не просто так я цим цікавлюсь. Далі, як відчувається взагалі перехід на іншу вітку реальності. Це, наприклад, коли ти жив там, в тебе відбуваються якісь глобальні події в житті, так? Тобто, або в тебе змінюється зовнішність. От коли ти розумієш, що ти переходиш на іншу вітку реальності, то ти, наприклад, там дуже похудів, або дуже поправився, або ти кардинально змінив там свій образ, да, там, відрізав волосся, або перефарбував волосся. Тобто це все знаки того, що ти переходиш на іншу вітку реальності. Навіть якщо ти робиш якісь там пластичне втручання, то це вже ти знаходишся на іншій вітці реальності. Зовсім інша людина вже. Тобто, ось таким чином ми переходимо на ці вітки реальності, так? У нас щось має колосально змінитися. Дуже колосально, в основному це якісь переїзди, якісь там потрясіння, такого як там розлучення, да, втрата когось, ось це все інші вітки реальності. Іноді нас можуть самі видьоргувати з якоїсь вітки реальності, ну, якби про це розказують, <laughs> що нас можуть просто брати і видьоргувати з якоїсь вітки реальності, тому що душі потрібно прожити певний досвід, да? Вона там не може туди дійти, або там десь у вищій канцелярії змінились плани, і тебе видьоргують на якусь там іншу вітку реальності, тому що тобі потрібно прожити певний досвід. Також є душі, які приходять, в принципі, в наше життя просто відіграти якийсь урок. Вони не будуть у нашому житті. От вони прийшли, якийсь досвід ми з ними прожили, і вони пішли з нашого життя. Тобто це також така віточка реальності, да, і це дуже так воно помітно, тому що, наприклад, ти там спілкувався з одними людьми, да, потім ти починаєш спілкуватися з іншими людьми. І, в принципі, на різних вітках реальності в тебе різне коло спілкування, тому що кожній вітці реальності відповідає певна частота. Да? І от коли ти випромінюєш цю частоту, то до тебе, відповідно, і притягуються зовсім інші люди. Ну, це якби вже всі знають, тому що подібне притягує подібне. Якщо людина якась там, наприклад, постійно осуджує когось, постійно критикує, постійно повчає, то вона знаходиться в одному колі спілкування, да? До неї притягуються і такі ж люди. Коли людина починає там трошки, у неї падають оці ограничення, да, і їй нема вже кого за що там прицепитися, то її, відповідно, починають <laughs> оточувати зовсім інші люди. Тобто подібно притягує подібне, це якби не зря про це говорять. І от таким чином душа приходить у цей світ для того, щоб прожити певний якийсь досвід. Це він може бути абсолютно різним, як, наприклад, хорошим, так і поганим. Але справа в тому, що ти не можеш постійно бути у якомусь, потрапити на якусь вітку реальності, де ти там постійно десь лежиш на сонечку і загораєш. Чому? Тому що тобі буде просто нецікаво. Це те саме, як, наприклад, от ти якусь там ціль, да, досягаєш, от ти її отримуєш, ти там щось, наприклад, купуєш, дуже сильно ти його хотів, ти з ним поносився там тиждень або 2 недільки, і ти до цього стану привикаєш. Тобі вже не цікаво, тобі потрібно рухатися далі. От тому ми і повинні проживати ось ці різні досвіди. Наша задача заключається в тому, щоб проживати оці різні досвіди. І тепер зараз ми проговоримо про третій варіант. В принципі, він мені подобається більше всього. Ну, він подібний, звичайно, до цього, про який я розповідала, але там чуть-чуть, буквально трошечки не так. От дивіться, наприклад, є Всесвіт. От є Всесвіт. Я зараз покажу. От, наприклад, існує от такий от біле поле, оце, да, це абсолют. Тобто, от це Бог, вище сознання, це те, з чим являємося ми. Всім і нічим, пустотою і не пустотою. Оце воно все є. Да? Оце воно абсолют. Є, наприклад, ось такі круги, да? У нас це квіти, ось оце відділяє нас один від одного. Це наше его. Саме его, завдяки его, ми можемо прожити певний досвід. Тому що от є абсолют, все одночасно, да? А є его, яке присвоює собі якісь там, наприклад, перемоги, якісь там вибори, які ми робимо. Так? От є, наприклад, ми візьмемо оце ми, да? Оце ми, оця квіточка, це ми, це наше его. Ми тут живемо, ми ось тут, і ми здобуваємо певний досвід. Ми також приходимо, щоб здобути певний досвід. Нас кожного один від одного розділяє, да, его. У кожного воно своє, у когось менше, у когось більше. От его. Якщо, наприклад, а отут, наприклад, є листочки. От, оці листочки – це ограничуючі убіждення, з якими ми живемо. І от завдяки цим ограничуючим убіжденням ми проживаємо певний досвід. Мають бути, ми без них просто не будемо, тому що, ну, от саме его і оці ограничення, які в нашій голові, вони дозволяють нам проживати певний досвід, тому що насправді ми ось, оцього всього немає. Тобто, якщо я візьму, стеру ці листочки, стеру це его, да, то в мене вийде ось це біле поле, тобто абсолют. Тобто завдяки ось цим ограниченням, які в нашій голові існують, ми проживаємо там певний досвід. Тільки завдяки їм. Якби їх не було, цих ограничень, то ми могли б мати все. А якщо ми маємо все, то в принципі ми таким чином вже, ну як от, ти стаєш уже абсолютом, тобто ти маєш абсолютно все прямо зараз, прямо в цей час, і так якби не цікаво. Тому нам дали его і нам дали оці блокуючі, да, установки, які нас стримують. І от ми все життя, наприклад, там боремося з чимось, да, навіщо? Для того, щоб прожити цей досвід. І ми розуміємо, що у кожної людини ці блокуючі установки, вони різні, от абсолютно різні. У когось там, наприклад, Да, є страх проявлятися, а в когось цього страху немає. Відповідно, він буде проживати вже зовсім інший досвід. Далі там ще є якісь, наприклад, установки, тобто саме вони, саме блокуючі установки, формують наш досвід. І наша задача на цьому світі позбуватися ось цих установок, тому що ми тоді переходимо, от зараз я вам розкажу далі, ми переходимо на іншу вітку реальності. От, наприклад, як же перейти, да, от саме головне, як же перейти з однієї вітки реальності на іншу вітку реальності? От є я, так, в мене входять волни. Входять і якісь волни з мене виходять. Да? Якісь волни у мене входять, якісь волни з мене виходять. От ми подумаємо, що у мене входять там волни жовтого кольору, наприклад, жовтого кольору, да, вони до мене заходять. Я із своїми ось цими волнами, условно говоря, жовтого кольору, буду жити на вітці реальності, яка буде відповідати жовтому кольору. Тому що мої вібрації, вони у мене входять, виходять, я до себе притягую таких людей, я притягую такі події, я притягую матеріальний світ саме такий, який відповідає оцій жовтим оцим вібраціям, які від мене входять і з мене виходять. Да? І я живу на жовтій вітці реальності. І віток реальності є, вони різні, да? Є зелена, є синя, є там червона, і, звичайно, є та, до якої ми маємо прийти. І насправді в своєму житті ми нічого не вирішуємо. Чому? Тому що за нас уже все вирішено. Уже ось цей творець, вищий замисел, він уже придумав життя собі. Уже він придумав. І насправді весь цей світ, який відбувається, ми привикли дивитись, наприклад, на світ і думати, от я там піду на вулицю, а там, наприклад, там йде війна, або ще там щось іде. Да? Але насправді це все відбувається всередині нас. Ми привикли, що це відбувається назовні, але насправді це відбувається все всередині нас. Тобто всередині оцього сознання, яке нас створило, це все відбувається в цьому сознанні. Ми нічого не вирішуємо. Просто хтось дивиться фільм про нас. І в цьому світі кожна людина для нас відіграє певну роль. От я зараз записую комусь відео, можливо, я записую його просто для когось, да, я відіграю роль для себе, що от в моєму світі, да, от я записую відео для когось. Але це я в своєму світі записую відео. Якщо ви мене зараз дивитеся, то ви записуєте це відео для себе. Розумієте як? Тобто це кожна людина створює кожне відео, кожну рекламу, кожен стілець, стул, все ми це створюємо самі, в своїй голові, в своїй уяві. Тобто це вже все існує, це все від нас, це від цього разуму, ми від цього ділимося, да, от, це все просто енергія. От отакий стіл, там, отака стіна, отака штора. І цей вищий розум, він просто дивиться фільм в головній ролі от з такою дівчиною, да, це він, наприклад, там, і він дивиться цю роль. І це все всередині. Ми привикли, що це ми бачимо назовні все, Але насправді це наш внутрішній світ, да, от цього сознання, яке це створило. От він все це бачить от іменно так. Це всередині нас. Тобто нам іноді здається, що от я візьму, помру, да, і все, і нічого не буде. Але насправді, от ти дивись, ти думаєш, да, і, можливо, це думає, да, оце сознання. І тобто помирає аватар, от він помер, да, а сознання, воно залишилося, воно нікуди не дівається, просто прийде на зміну новий аватар. Ну, ми це допускаємо. Можливо, це так, в це можна вірити, можна не вірити. Просто я даю інформацію і все. І все. <laughs> Я в її вірю і не вірю. Тобто мій розум до цієї інформації досить гнучкий. Я можу вірити, можу не вірити, я приймаю, не приймаю одночасно. Да? Чому? Тому що, ну, отак от, тому що я так для себе вирішила. Тобто ми вже розібралися, що оце все, це всередині нас. Наш зовнішній світ, який ми бачимо, це все насправді всередині нас, в нашій свідомості, в нашому, ну я думаю, я вже пояснила вам, да, в нашій свідомості цей світ. І ми його просто відтворюємо ось так от. Далі. Як же перейти з однієї вітки реальності на іншу вітку реальності? От, як я вже казала, наприклад, я випромінюю там жовті, да, там частоти і живу на вітці реальності жовтою частотою. Якщо я хочу піднятися на червону вітку, да, то я повинна випромінювати червону енергію, тобто частоту. І от, наприклад, ми дивимося, от є я, у мене входять жовті частоти, да, тому що я знаходжусь на лінії вітці реальності жовтою частотою, а з мене вже виходять червоні, да, тобто червоні, от оце червоний, вже червоний, да, тому що я хочу піднятися на червону вітку реальності. Коли ж відбувається перехід? Перехід відбувається в той момент, коли ти чітко осознаєш, береш відповідальність за своє життя і признаєш, да, я сам це створив, да, мені не подобається, да, це все фігня, да, ну так сталося, але це я це створив, не хтось, не хтось там інший, а я. І я за це відповідаю. Я несу відповідальність, що да, оце є моє життя, да, я сама його створила, да, були якісь умови певні, або мої думки, або якимось чином я це притягнула в своє життя, тому що я випромінювала, да, оці от жовті частоти. І я перейшла на цю жовту, створила цю жовту вітку реальності, я живу тут. І для того, щоб перейти мені на червону, мені потрібно створити в собі всередині червону частоту, да, відповідати червоній частоті, вітці реальності, червоний. Що для цього потрібно зробити? Для цього ти чітко розумієш, да, я створив це життя, да, от я це приймаю, я повністю це приймаю, ну нехай воно буде так, як є, але я хочу зараз чогось іншого. І увесь свій час ти направляєш на те, чого ти хочеш, а не на те, щоб боротися з оцім, де ти знаходишся зараз. Тобто ти постійно там боровся, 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 і ти не міг ніяк перейти на ту іншу вітку реальності, тому що ти постійно твої думки зайняті тим, щоб ти не згодний з тією ситуацією, яка відбувається в тебе зараз. Ти постійно борешся, ти не соглашаєшся, ти кажеш, ні, це не я, я не винуватий, ні, це той винуватий, це із-за нього отак от. Але коли ти це приймаєш, що да, ну це я даю собі отчет, да, я про це думала, да, я цього хотіла, да, я робила такі вибори в своєму житті, да, я це створила, я це приймаю повністю, я за це відповідаю, я, да, я, не хтось інший, а я. І от коли я це повністю приймаю, і свій розум, свою увагу всю я переключаю на ту частоту, на яку я хочу, на ту вітку реальності, на яку я хочу, да, тобто я вже думаю про те, чого я хочу. Чому, наприклад, кажуть, що допомагає візуалізація? Вона допомагає, тому що чим більше ти думаєш про те, що ти хочеш отримати, да, ти швидше переносишся туди. От іменно саме візуалізація, є дуже багато методів, наприклад, ті самі установки, яких ми позбуваємося будь-якими практиками. Да? От чому, наприклад, там являються дієвими практики письмові, тому що коли ти починаєш писати, ти розгружаєш свій мозок, ти, наприклад, усе там виписуєш, розписуєш кожну свою думочку, в тебе все розлягається по полочкам, ти даєш собі отчет, що да, ну я цього хотів, да, от все, я це признаю, окей, що далі з цим робити, да? Ти починаєш там практики знімати якісь там свої ограничення, ти убираєш оці енергетичні заряди, які були, наприклад, у твоїх якихось подіях, да, там неприємних подіях, да, був там сильний енергетичний заряд, і тебе він постійно туди тяне, ту увагу, да, іменно в той момент тебе повертає. От коли ти починаєш цього всього позбуватися, то тебе попускає, да, ти це якби там одну камінчик відкинув, другий камінчик відкинув, да, тебе не тримає та ситуація, да, той момент твого життя, і ти вже можеш рухатися далі і підніматися на інші частоти. Чому важливі такі практики, да, або оці візуалізації? Вони дуже важливі, але потрібно постійно до цього стану повертатися. Для того, щоб, наприклад, перейти в інший стан, да, от, наприклад, для того, щоб перейти у цей інший стан, на цю іншу вітку реальності, да, ти маєш відповідати тій частоті. Як ти можеш відповідати тій частоті, наприклад, якщо ти знаходишся на жовтому? Я вже повторюсь, ти себе розгружаєш якимись там практиками, знімаєш оці блокуючі програми, да, і ти собі дозволяєш піднятися туди. Ти маєш чітко зрозуміти, а який ти на червоній вітці реальності, який ти там є, да? Ну, який ти там, що ти там робиш. І ти маєш це все уявляти не з тієї позиції, а от коли я там буду, от тоді я от там те зроблю або те зроблю. Ні, ти вже маєш реально розуміти, я вже от живу на червоній вітці реальності, що я там роблю, чим я там займаюсь, от які мої увлічення, чого я там хочу, да? І маєш уже жити і оці плани свої строїти із того, будувати із того, що ти вже живеш на червоній вітці реальності. І саме таким чином ти ще, наприклад, в тебе входять іще оці жовті, да, частоти, але ти вже випромінюєш частоти червоні. Починають так складуватися події, що ти переходиш на цю червону вітку, да, реальності, в тебе вже входять ці червоні і виходять з тебе червоні. Тобто потрібно розуміти, що потрібно просто працювати над собою, над своїм ментальним здоров'ям, да, над своїми цими установками. Ну про це ж не зря говорять. Всі про це говорять, тому воно реально працює. І коли ти візуалізуєш, коли ти прописуєш навіть до такої там, до мілочей, як починається твій ранок, а що ти робиш, да? От у нас у всіх, у кожного були такі моменти, які ми прописували в нашому житті, да? І ми переносились туди. Ну, у мене таке було не один раз, я, можливо, про це якось розповім в інших своїх відео. У мене завжди це працювало, коли я пишу, я на чомусь там, що я хочу, да, от я живу на певному рівні, да, але я хочу, наприклад, там працювати онлайн. Я от пишу, пишу про це, пишу, да, я про це думаю, там, я приймаю, що зараз у мене отак от, але я хочу отак от, і складаються так події, да, мені дзвонять і мені пропонують працювати онлайн. І таких моментів, ну, якби багато. Якщо, наприклад, ви себе вже так загнали сильно цими там негативними думками, установками, да, і опустились на дуже низьку частоту, да, на низьку цю вітку реальності, і як же нам піднятися вище? Ну, на це потрібно більше часу, але потрібно більше себе контролювати. І що, наприклад, у нашому полі є дуже близько те, чого я хочу, то воно приходить дуже близько. Да? Тобто, наприклад, часто ми там буваємо, подумаємо, що от я йду там, наприклад, і думаю, боже, хочу так червоної риби, да? А її, наприклад, не було там в магазині. Я приходжу, і вона є, да? Тому що моя частота відповідає тому, чого я хочу, да? І я це отримую легко. І дуже багато таких прикладів, я думаю, у вашому житті були, що ти про щось там подумав, да? Ти цього хочеш, і ти це отримуєш, да? Дуже швидко, як тільки подумав. От. І взагалі всі ці повідомлення, всі там люди, це все ми створюємо для себе, для того, щоб прийти іменно в ту точку, куди запланувало наше вище я, наш всесвіт, там, наш Бог і так далі. Да? Все це, що оточує нас, це підказки, будь-які люди в нашому житті, будь-які навіть випадкові повідомлення, пісні якісь там, відео на Ютубі, там, тіктоки, де що попадається, це все для того, щоб нас привести в ту точку реальності, куди ми маємо прийти. І нам нагадують про це, да, якимись там відео ми отримуємо інформацію для того, щоб підніматися, підніматися, підніматися і прийти туди, куди нам потрібно прийти. І в той момент, коли, наприклад, от у вашому житті ви приймаєте якесь рішення, ну, насправді ми нічого не контролюємо, ми можемо контролювати тільки ці фільми, да, от вибирати їх. Тобто кіно вже йде, вже будь-який розвиток подій, насправді він написаний. Да? Ми можемо вибирати саме тільки те, через те, чого ми хочемо. Тобто, от я зараз тут знаходжусь, да, а, наприклад, я хочу знаходитись в якійсь іншій країні. Да? Так от я можу контролювати цей свій переїзд. Яким чином? Тим, що я буду думати про це, посилати це туди свою частоту, да, і в ітогі складуться так події, що я туди зможу переїхати. Тобто, розумієте, да? Оце те, на що ми можемо впливати. Да? Тобто на оці думки і на наш стан, в який ми зараз який ми зараз відчуваємо. Але оці кардинальні такі зміни, да, де, наприклад, ти такий сидиш і кажеш, от бачиш, я ж прийняв рішення, да, що я отак от зроблю, і все. І в мене помінялось там колосальне життя. Це насправді оце все присваює его. Его. Чому? Тому що йому потрібно прожити оці емоції радості, оце, що я молодець, я класний. Це завдяки цьому его ми і проживаємо ось ці емоції. Це не хорошо і не погано, але собі це присвоювати не потрібно, тому що ну, це его, так от воно це проживає, це не розділяйте себе з его, тому що ви насправді це такий от творець, тобто ви создали цей світ і можете переходити, отримувати будь-що. І якщо, наприклад, ви там бачите якесь красиве життя і думаєте, ні, це не для нас, ні, це не для нас, ні, це не для нас, ми там жити не зможемо, це не для нас. То, звичайно, так воно і буде. Якщо ви будете думати про це, що, ну, а чому б ні, це, наприклад, такий приклад зі мною, да? Я дуже багато років жила, у мене навіть не було закордонного паспорту, я взагалі не уявляла, боже мій, як я поїду за кордон, як я там буду жити, що я там буду робити. У мене були такі великі ограничення в голові от, щодо цього. Я взагалі не розуміла, боже мій, от я попаду за кордон, а як я там виживу, я ж не вмію говорити на, там, да, <laughs> на якомусь там іншому язику, крім українського і російського, да? Як я там буду спілкуватися, от, наприклад, в Германії, да? І такі, я з цим працювала, тому що я розуміла, що це мої ограничуючі такі, да, от, убіждення, які реально не пускають мене нікуди, не дають мені нікуди далі там, да, рухатися. І от я їх позбувалася, я сиділа, я з цим працювала, я це позбувалася. І яке вже було моїм <laughs> великим здивуванням, коли ми приїхали, да, в Німеччину, вибрали там по букінгу випадково готель, зайшли в нього, а там на ресепшені сидів хлопець, який розмовляв російською мовою, да, в Німеччині, випадково, який сказав, о, так а в нас же працює тут на кухні дівчина з Івано-Франківська, Мар'яна, <laughs> чи Мар'яна, по-моєму, чи Марія, да? Ну, яке було моє здивування? А мій розум не допускав, що таке може бути, що там можуть бути інші люди. Да, мій розум, які розмовляють такою ж мовою, мій мозок не допускав того, наприклад, що я можу там познайомитися з такими самими людьми, як і я, які розмовляють такою самою мовою, як і я. Мій розум не розумів, що зараз є транслейтери, і через них дуже легко спілкуватися, і будь-яку допомогу тобі, якби, звичайно, нададуть, якщо ти попитаєш. Ну, це все. Тому це все потрібно якби просто в першу чергу осознавати, да, і з цим працювати. І таким чином ти просто переходиш, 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 тому що все, що нас стримує, це наше ограничення. Насправді вони тільки в нашій голові. От у голові мільйонера оцих ограничень, які, наприклад, у мене їх немає. Їх немає. Він не думає, що от у нього є там <laughs> 50 мільйонів, наприклад, доларів. Да? Він же не думає про те, що ну, як це взагалі, коли в тебе немає мільйона. Да? Його навіть у голові таке, як його заробити. Він легко це заробляє, він знає, як це робити. Тобто всі ограничення тільки в моїй голові. У голові іншої людини їх немає. І от уявіть на хвилиночку, якби з нашої голови забрати усі ограничення, да, які нас стримують, ми могли б дуже круто перешагнути. Ну, можливо, це зараз там говорить якесь моє его, <laughs> я не знаю, але реально мені цим хочеться поділитися. І мені це, наприклад, оця, ну, третій цей варіант, він мені найбільше якось так по частоті <laughs> він мені найбільше підходить. Тому діліться в коментарях, пишіть, що підходить вам, чи сподобалось вам відео, чи вам сподобався такий розбір цих віток реальності, як це все працює. Я думаю, що я пояснила досить доходчиво. Я так надіюсь. Ну, мені цікаво ваш зворотній зв'язок. Тому діліться, розповідайте. Все, всіх люблю, цілую, обнімаю. До речі, бачите, я зараз живу в Норвегії, у мене інша вітка реальності, і я реально виглядаю тут зовсім по-іншому. Я реально тут виглядаю зовсім по-іншому, і я ніяк до себе нової не можу привикнути. От взагалі просто не можу, я просто бачу, що це не я. <laughs> Щось дуже сильно помінялося в мені. Так, ну ладно, все, пишіть. Жду, жду.